Лідер України Володимир Зеленський прибув на пункт управління першого корпусу ен ге у «Азов» разом із іншими підрозділами, який тримає оборону на Добропільському напрямку. Він заслухав доповіді військових, обговорив ситуацію на передовій, потреби бригад, зокрема зброю та виробництво дронів. Це наша держава, це наш схід, і ми обов'язково зробимо максимум, щоб зберегти його українським, зазначив лідер України. Про це був, було повідомлено у соціальних мережах, включно у соціальній мережі і лідера України Володимира Зеленського. Так, президент зустрівся з військовими на пункті управління першого корпусу Національної гвардії України «Азов», який разом із суміжними підрозділами веде активну оборону на Добропільському напрямку. Голова держави каже, що під час зустрічі заслухав доповіді військових, обговорили і ситуацію на передовій, ну і загалом найактуальніші потреби. Багато уваги приділили питанню зброї, масштабуванню виробництва дронів, потребам бригад, досвіду першого корпусу ен ге у «Азов» та інших, розповів Зеленський. Також президент подякував бійцям за службу і особисто відзначив державними нагородами. Захисники несуть службу на важливому напрямку. Дякую воїнам за захист України і нашої територіальної цілісності. Це наша держава, це наш схід, і ми обов'язково зробимо максимум, щоб зберегти його українським, запевнив голова держави. А, окрім того, лідер України і оприлюднив фото та відео, яке ви також бачили на своїх екранах, і можете безпосередньо відео подивитися і на сторінці у очільника нашої держави. Заслухав доповідь командира про ситуацію на цьому напрямку, детально обговорили з військовими потреби бригади, виробництво і централізоване постачання дронів, наземних роботизованих платформ, тяжких бомберів та інших виготовлення типових боєприпасів для них, розповів лідер України Володимир Зеленський. Тож бачимо, що безпосередньо різні підрозділи українського війська долучаються до активних дій, протидії проти ворожих військ, включно, як ми бачимо, це все відбувається і на Добропільському напрямку також. Тепер поговоримо, що дописують іноземні видання. До прикладу, Independent пояснило, чому ж Російська Федерація так прагне захопити Покровськ і куди вони, можливо, підуть далі. Якщо Р Ф окупує Покровськ, це буде найважливіший її територіальний здобуток із часу захоплення Авдіївки. Якщо Росія захопить Покровськ та Костянтинівку, це дасть їй платформу для просування на північ до двох найбільших міст Донеччини – це Краматорська та Слов'янська. Окрім того, це буде найважливіший територіальний здобуток російської армії. Про це пише The Independent. Деякі західні військові аналітики, зокрема старший науковий співробітник Американського інституту досліджень зовнішньої політики Роб Лі, стверджують, що захоплення Покровська принесе Росії важливу перемогу, особливо якщо вона зможе зробити це до кінця двадцять п'ятого року. Утім, хоч взяття Покровська важливе для Росії з оперативних міркувань, за словами Лі, все одно у неї буде ще багато роботи, щоб окупувати решту території Донецької області. У статті йдеться, що Україна все ще контролює десять відсотків Донеччини, що становить майже п'ять тисяч квадратних кілометрів на заході області.
Росіяни намагаються захопити Покровськ уже понад рік, нагадало видання. При цьому замість повноцінного наступу, який вона застосовувала в попередніх битвах, наприклад, за місто Бахмут аналогічного розміру, у випадку із Покровськом вона використовує кліщовий рух, щоб поступово оточити населений пункт і перерізати лінії постачання для Сил оборони України. Тактика окупантів Покровську полягає у тому, що вони відправляють невеликі підрозділи та безпілотники, щоб порушити логістику та посіяти хаос у тилу, перш ніж відправити більш підкріплення, пише видання. Тим часом Україна поспішила зміцнити позиції у місті. У місті та на підступах до нього йдуть запеклі бої. Логістика складна, але ми повинні продовжувати знищувати окупантів, цитує видання президента України Володимира Зеленського. Ну і безпосередньо Бахмутський демон, це та телеграм-спільнота, яка якраз і існує з часів битви за Бахмут, дописали наступну інформацію. На Покровському напрямку зараз вдається наносити росіянам великі втрати. Ворога дуже багато і треба жити у реальності, зазначає Бахмутський демон. Ви бачите зараз це повідомлення безпосередньо на своїх екранах. Ми розуміємо, що там ведеться досить активна пекельна боротьба, і все завдяки нашим захисникам, які проживають і виживають у тих умовах, які зараз там є. Тому тримаємо за них кулачки, донатимо і по можливості, звісно, допомагаємо, допомагаємо і допомагаємо. Щодо ситуації у Покровсько-Мирноградській агломерації, прокоментував також ситуацію на полі бою і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його заслухаємо і його коментарі.
Враг начинает оседать в городе, создавая наблюдательные пункты, пилотные позиции и тому подобное, пишет команда Deep State о ситуации в самом Покровске. То есть продолжается инфильтрация врага в город через оборонительные порядки сил обороны Украины на юге, то есть через южные окраины. Ну там, видите по карте, я вам показал, там вклинения, самые глубокие вклинения в городскую застройку. И вот через эти вклинения враг пытается инфильтроваться, то есть просачиваться через наши боевые порядки. Мы зачищаем, зачистка города идет постоянно, чтобы вы понимали, но скорость проникновения российских оккупантов, к сожалению, иногда превышает наши возможности по зачистке кварталов населенного, населенного пункта Покровск. И при этом не забывайте, что это же не просто обход там, территории, да, это надо заглянуть в каждый закуток, в каждый погреб, в каждый подвал, дабы российские оккупанты, а российские оккупанты, як крысы, як щуры, прячутся вот под таким вот, под не, не, не разрушенным домам, подвалам там, или просто каким-либо строением. Самые, самые такие активные участки по отрезку Зверева, Шевченкова, Новопавловка и вдоль железной дороги от Котлинова — это места, где враг пытается наиболее активно просачиваться через наши боевые порядки. Также противник фиксируется и, или уничтожается в разных районах самого Покровска, как я вам уже сказал, что увеличивает серую зону его диверсионно-разведывательной деятельности.
Последние дни сосредоточенность увеличивается на восточных окраинах города в районе населенного пункта Ровно. А также имеется фиксация на северных окраинах, где российской пехоты становится больше. То есть, видите, российское командование ставит задачу проникновения не только в юго-западные районы и к центру. В центре мы, кстати, центр мы контролируем более-менее уверенно. А они стараются город взять в кольцо, сам город. Это при том, что южнее населенного пункта Ровно находятся наши войска и ведут там довольно неплохо, ведут оборонительные бои, не допуская потерь позиций с нашей стороны. Также в район Покровска прибыло наше высшее военное руководство. Ну, посмотрим, даст ли это позитивный результат и, и какой результат ставит перед собой наше военное, высшее военное руководство. Продолжать удерживать город, либо, но для этого надо вводить резервы, и, как я вам уже сказал, туда, там надо проводить войсковую операцию и корпусного уровня, как минимум, потому что без срезания вот этих двух клешней на западе и на востоке над Покровском и Мирноградом, соответственно, не восстановить логистику вот в, в этом, в Покровско-Мирноградской агломерации просто физически не представляется э, возможным. Единственное, что мы на сегодняшний день можем констатировать, это то, что мы видим решение командования задействовать различные специализированные подразделения для зачистки врага в городе. А это именно, ну, вы все знаете, да, видео все видели, и подтверждение уже есть от нашего, от наших военных о том, что да, в город зашли подразделения Главного управления разведки, спецназ ГУР, который и проводит вот эту операцию, ну скажем так, за спиной наших обороняющихся войск по зачистке Покровска от российской пехоты, которую он там накапливает, пытается накапливать.
Дорогі глядачі, рекомендую вам підписатися і на YouTube платформу пана Олега Жданова, тому що він коментує, аналізує останні зміни, які загалом відбуваються на різних напрямках фронту.